Доброго ранку, шановні нетішинці. Сьогодні ми закінчуємо чергову акцію по збиранню допомоги нашим військовим, які знаходяться в зоні АТО. Зараз розпочнемо о 10 годині загрузку чергового вже восьмого грузу, який буде доставлено нашим хлопцям в місто Дебальцево, за Дебальцево, там населені пункти Чорнухіно, Центральний, Попасну, Новоайдар, Старобільськ та місто Щастя. Цей раз веземо хлопцям, дівчата наші наробили з вашою допомогою смачненького олів'є домашнього, напекли домашніх пиріжечків, веземо військове обладнання, військові буржуйки, такі буржуйки веземо, інші речі, які потрібно хлопцям, запчастини до автомобілів, які потребують ремонту, яких самі хлопці не в змозі відремонтувати, та багато інше всього. Дякуємо всім за підтримку, тому що без вашої допомоги ми існувати не можемо. Тому що якщо вас не буде, якщо ви нам не будете допомагати, то нам не буде чого возити і що передавати нашим хлопцям. Тому всім дякуємо небайдужим людям за підтримку наших побратимів, які знаходяться на сході України в надзвичайних сьогодні умовах, тому що можна сказати, що температура піднялася, і зараз ситуація стала дуже сильно напруженою. Але надіємося на все добре, надіємося, що доїдемо до всіх точок і повернемося успішно додому. До побачення, до зустрічі.